З другим днем робочого тижня вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Олена Чанцева-Коваленко. Сьогодні у новинах ви побачите наступні події з життя Шостки. Підведення підсумків «Кращий вчитель року». Військова служба за контрактом чекає на тебе. Капсульчани вміють дарувати звичайним речам друге дихання. Учитель не тільки професія, а й висока духовна місія. Адже розум, мудрість, інтелект, доброта та любов до всього світу – якості, якими вчитель повинен не тільки володіти, а й вміти передати дітям. Фаховий конкурс «Кращий вчитель року» добіг кінця і врешті-решт Шостці стали відомі ті, хто протягом року до своєї професії можуть сміливо додавати прикметник «кращий». Аби й ви знали їх імена, наша знімальна група була присутня на урочистому фіналі міського етапу конкурсу «Кращий вчитель дві тисячі тринадцять». Участь у конкурсі «Кращий вчитель року» – це шанс проявити себе, показати всі свої здібності, на що ти здатний, і це великий крок уперед. Протягом тижня конкурсанти, вчителі Шостки, змагалися у різних номінаціях: директор школи, вчитель початкових класів, вчитель трудового навчання та географії. Результати цих змагань стали відомі чотирнадцятого жовтня. Переможцями стали директор Шосткинської гімназії Юлія Мороз, учитель трудового навчання школи-інтернату Зінаїда Автюхова, вчитель географії школи номер шість Оксана Плацинда та вчитель початкових класів школи номер сім Тетяна Лесенко.
Хочу звернутися до всіх конкурсантів, до переможців, з тим, щоб ви гідно використали свій шанс. Ви поїдете на обласний етап і будете вже не тільки представляти себе, своє, свій навчальний заклад, а будете представляти своє місто, Шостку. І я хочу, щоб ви завжди пам'ятали, що Шостка вірить в вас, що ми сподіваємось і переконані в тому, що перемога вам під силу. Тому чекаємо вас з обласного етапу переможців тільки з перемогою.
Очільниця відділу освіти зазначила, що усі лауреати конкурсу можуть розраховувати не тільки на моральне відзначення, а й на грошову винагороду у вигляді надбавки до зарплатні.
Лауреати обласного конкурсу отримують двадцять п'ять відсотків за рішення міської влади протягом року, а переможці обласного конкурсу отримують п'ятдесят відсотків.
Потішила вчителів матеріальними бонусами і Ірина Нікітіна, голова профспілки працівників освіти.
Наш учитель самый лучший, дети вам спели. Так вот, я вам желаю, уважаемые победители, кто будет принимать участие в областном туре, чтобы вы оце гасло тут собі мали. Наш учитель самый лучший, шосткинские учителя самые лучшие, и мы вас ждем только с победой. А что касается материального бонуса, то по решению президиума э, профсоюзной нашей городской организации сегодня тоже какие-то небольшие бонусы получите.
Тетяна Лесенко, вчитель початкових класів школи номер сім, свою перемогу вважає спільною з її вихованцями, адже саме любов до дітей здатна піднести професію вчителя на неймовірну висоту.
Учитись важко, а учить ще важче, але не мусиш зупинятись ти. Як дітям віддаєш усе найкраще, то й сам сягнеш нової висоти. Ось і є ця нова висота.
Використання творчих ігор та розвиваючих вправ на уроках читання з метою розвитку у дітлахів творчих здібностей – ось головна мета, яку втілювала на своїх відкритих уроках та майстер-класах під час конкурсних випробувань Тетяна Петрівна.
Провідний вид діяльності дітей шестирічного віку – це гра. Тому я вчу своїх дітей граючись. І ось на майстер-класі я продемонструвала рольову гру інсценівку. І, звичайно, урок був насичений і творчими вправами, і розвиваючими іграми. Тобто діти весь урок гралися, і навіть не було помітно, що це вже четвертий урок, вони не втомилися.
Сучасний вчитель – вчитель, який рухається увесь час вперед, не зупиняється на досягнутому, поважає дітей, любить їх, допомагає їм пізнавати світ найцікавішими способами. Тільки такий вчитель має право носити звання кращого, зізналася Тетяна Лесенко.
Лише ось взаємодія вчитель, учень, батьки, такі, такі види роботи на уроках і дають змогу виховати успішну людину, яка знайде своє місце в суспільстві.
Солідарна з колегою і переможниця конкурсу «Кращий вчитель дві тисячі тринадцять» Юлія Мороз, директор Шосткинської гімназії. За словами Юлії Михайлівни, ця перемога – перемога всього колективу освітнього закладу.
Ми одна команда, що директор, заступники директора, практичний психолог, голова профспілкового комітету, керівники наукових формувань пройшло на одному подиху. Це не просто була піар-акція, це надзвичайна системна робота, яка втілилася, втілилася у відкритому заході.
Тиждень, протягом якого і відбувалися випробування у рамках конкурсу «Кращий вчитель дві тисячі тринадцять», був переповнений перемогами, особливими подіями, одна з яких і стала ключовою у визначенні переможців конкурсу для директорки гімназії.
Я показувала е, нараду при директорові, яка вирішувала певну проблему. Так якось е, завтра, так сталося п'ятнадцятого жовтня, згідно річного плану, у нас була нарада при директорові про стан готовності до проведення обласного, е, обласного семінару. Тож це було дійове. Кожний мав згідно наказу вересневого свої функціональні обов'язки покладені, закріплені заходи, і що стовідсотково нічого не потрібно було придумувати і вигадувати. Це був факт нашої роботи, який співпав з нашим конкурсом.
Юлія Михайлівна вважає себе одночасно і менеджером, і вчителем, адже саме такий симбіоз дозволяє відчувати себе серед своїх колег, дітей та їх батьків потрібною, своєю, знаючи потребу кожного, передбачаючи наперед колективні кроки, які наближають заклад до світових стандартів.
Керівник, як учитель, Дозволяє сформувати атмосферу комфорту, щоби хотілося йти до цього навчального закладу, щоби дітки бігли зранку до цього навчального закладу і, звичайно, пишалися цим закладом батьки, які доручили нам дітей. То я думаю, керівник – це учитель-менеджер і менеджер-учитель, в залежності від того, яка ситуація сьогодні буде на той чи інший день.
Сергій Данько, учитель української мови і літератури, голова профспілкового комітету Шосткинської гімназії, має неабиякий досвід в освітянській і управлінській діяльності. За його словами, саме Юлія Мороз має всі шанси на перемогу і на обласному рівні.
Я слухав відповіді Юлії Михайлівни, я був вражений, як вона відповіла на ось питання, доволі цікаве, коли людині треба висловити своє відверте бачення і своєї роботи. І те, що вона не сказала, що вона просто менеджер, а вона педагог, це дійсно відповідь справжнього педагога. Людина, яка розуміє, для чого вона працює в школі.
Вчитель року – своєрідний олімп, і зрозуміло, що на нього сходять сильніші – ті, хто має великий талант і велике прагнення до перемоги, а також ті, хто справді розуміє, для чого він працює в школі. Наступним кроком для переможців стане обласний етап конкурсу «Кращий вчитель року дві тисячі тринадцять». Ще вчора на військову службу за контрактом приймалися громадяни, які мали досвід строкової військової служби віком з дев'ятнадцяти до тридцяти років. Але вже сьогодні відкрилися фактично безмежні можливості для молодих людей, в тому числі жінок віком від сімнадцяти до сорока років, хто взагалі не проходив військової служби, має вищу професійно-технічну або неповну середню освіту та бажання стати військовим, отримати достойну стабільну зарплатню і житло за рахунок Міністерства оборони України, а також через двадцять п'ять років служби право стати військовим пенсіонером та ветераном Збройних сил України, які користуються додатковими пільгами. Куди звертатися у разі виникнення бажання стати захисником вітчизни, дізнавалася наша знімальна група. Державна програма розвитку Збройних сил України на наступні два роки передбачає повний перехід на комплектування Збройних сил контрактниками. Весняний призив наступного дві тисячі чотирнадцятого року буде, проте він відбудеться не в Збройні сили України, а в ем ве ес. Сьогодні ж в рядах контрактної армії новобранцям обіцяють зарплати від трьох тисяч гривень, безкоштовні обіди та житло, розповіла Наталія Леонідівна Якименко, тимчасово виконуюча обов'язки військового комісара Шосткинсько-Серединобудського об'єднаного міського військового комісаріату. До речі, це єдина в Україні жінка – військовий комісар.
В связи с реформированием Э, Проходит оптимизация военных комиссариатов. Военнослужащие, которые служили раньше здесь, ушли в войска. Ну, учить контрактников, скажем так. И на данный момент э, в военном комиссариате в основном работают женщины госслужащими.
Поки в українській армії посади контрактників укомплектовані більше ніж наполовину. У повітряно-десантні війська і на флот з весни дві тисячі тринадцятого приймають тільки за контрактом.
Переход на военную службу за контрактом является государственной программой развития вооруженных сил Украины. Это предполагает перевооружение, повышение боевой готовности, проф- профессионализм и, естественно, достойная оплата для профессионалов, а также повышение заработной платы контрактникам, обеспечение социальной защиты военнослужащих.
Крім зарплат, які планують підвищити, контрактників обіцяють звільнити від брудної роботи, чищення картоплі та миття туалетів. Обслуговувати контрактну армію будуть клінінгові і кейтерингові компанії. На думку Наталії Леонідівни, охочих податися в ряди контрактної армії буде більше, якщо вирішиться питання з житлом. Зараз деякі казарми вже переобладнують у гуртожитки для неодружених або квартири для сімейних. Але більшість все ще вважає за краще знімати квартири.
Планируется постройка жилья для военнослужащих за контрактом с января две тысячи четырнадцатого года. Также планируется введение платы за поднаем жилья.
Якщо контрактник обирає для себе військову службу в елітній частині військово-морських сил на посадах старшини вузла, начальника обмінного пункту, старшого водія або водія-експедитора, він отримає і суттєві соціальні пільги, можливість проходити службу у миротворчих підрозділах за кордоном, здобувати вищу освіту без відриву від служби за рахунок держави, вивчати англійську мову, фізично розвиватися.
При переезде контрактник получает подъемные сто процентов на себя и пятьдесят процентов на семью. Вот, то есть, э, такие новшества сейчас на данный момент. Э, очень много воинских частей ждут контрактников, и освоб-, там освобождены, э, должности, очень много должностей.
Відбором на військову службу за контрактом на території Шосткинського району займається Шосткинсько-Серединобудський об'єднаний міський військовий комісаріат та філія військкомату в Избицькому районі.
Кто, м, собирается идти служить за контрактом, обращайтесь в военкомат. Мы, э, оформляем все документы, касающиеся контрактной службы, предоставляем те воинские части, там, ну, не знаю, ну, может двести, может триста воинских частей, очень много. Они сами выбирают, мы оформляем документы, и они идут служить за контрактом.
Як старим речам, засушеним рослинам та звичайному насінню подарувати нове життя і створити за їх допомогою справжні шедеври флористики та фітодизайну, знає народна майстриня Людмила Савельчук. Друге дихання саме під такою назвою відкрилася у музеї казенного заводу «Імпульс» її перша персональна виставка, на яку завітали не тільки капсульчани, а й усі прихильники декоративно-ужиткового мистецтва. Чим вразили глядачів роботи талановитої рукодільниці, дізнавалася Світлана Ковальчук.
Незважаючи на те, що всі у родині Людмили Савельчук люди творчі, вона тільки у зрілому віці вперше відчула потяг до рукотворної краси. Багато років жінка присвятила роботі на казенному заводі «Імпульс». Зараз працює у дитячому садочку, прибирає тамтешню територію. Зізнається, що саме ця діяльність і спонукала її зайнятися флористикою і фітодизайном.
Убирая на территории, вижу каждый цветочек. Захотелось его где-то, может, присушить, посмотреть, как он. И так возникли идеи.
шістдесят робіт, виконаних за допомогою звичайної мішковини, насіння, крупи, ниток, органзи, намистинок, штучних та натуральних квітів, мушлів і іншого приладдя, прикрасили виставкову залу музею «Імпульсу». Ці шедеври Людмила Володимирівна створила за останні два роки. Говорить, що всі вони – плід лише її фантазії, тож їх по праву можна назвати ексклюзивом.
Вот это все, это создано только мной. Вот придумано. У меня еще, кажется, такое ощущение, у меня еще много идей, только нужно время. Я, можно сказать, тренировалась, ведь я в детском саду тоже очень многие работы я сделала именно для детского садика, и у меня есть желание еще делать, еще делать.
Не тільки сухоцвіт, мушлі, пісок та інший природний матеріал Людмила Савельчук любить використовувати у своїх роботах. Особливо їй до вподоби мати справу з такою тканиною, як органза, бо тільки з нею у рукодільниці народжуються казкової краси троянди. А взагалі, зізнається авторка, її покликання – давати друге дихання тим речам, які знаходилися за крок до смітника.
Я этим предметом, вот предметом, которые, может быть, уже надоели человеку, он хочет их выбросить. И обязательно мне покажут сначала, потому что из ничего бывает, творишь там какие-то вещи, то есть обмотка идет, нитки, ниткой, и тогда уже, значит, нужно рамки тоже, которые были уже в ходу, возможно, человек хочет их выбросить. Вот таким образом я подготавливаю материал для своих работ и даю второе дыхание.
Серед безлічі оригінальних експонатів привертають увагу картини, виконані з крупи і насіння. На перший погляд здається, що створити їх дуже просто. Але Людмила Володимирівна говорить, що це не так.
Здесь более кропотливая работа, потому что, вот, с одной стороны, кажется, просто взял, насеял, вот, заклеил и все.
А нет, нужно подровнять, нужно создать какой-то оттенок. Если это дом или окно, то нужно где-то под линеечку, потом эти крупы, они просыпаются, высушивается, все падает. Потом по новой это все пинцетом по одному зернышку начинаешь подклеивать.
В залежності від складності виконання на кожну роботу у майстрині йде часу від декількох годин до двох-трьох днів. При нагоді слушною порадою допомагає донька, а восьмирічна онука Софійка вже сама намагається наслідувати бабусю.
Нельзя подходить, <laughs> бабушку беспокоить, потому что это волнение, это вот. Но я вижу, она любит сесть рядом и что-то обязательно тоже взять в руки рамочку. Я ей позволяю это делать, и она творится.
Директорка музею Ольга Дворська пишається тим, що Людмила Савельчук – колишня капсульчанка. Адже тільки на імпульсі, стверджує Ольга Іванівна, можна побачити стільки талантів.
Мне кажется, что каждый третий у нас на капсуле талантлив. Но если не на капсуле, то в микрорайоне.
Начальник відділу кадрів казенного заводу «Імпульс» Валентина Черкай не обійшла своєю увагою мистецьку подію. Від імені керівництва оборонного підприємства вона привітала пані Людмилу з відкриттям її першої персональної виставки, а також вручила їй квіти і почесну грамоту.
Спасибо вам за это, за эту красоту, за это, вот это ваше вдохновение, за то, что мы будем тоже восхищаться вашими работами.
Людмила Савельчук сподівається, що схвальні відгуки глядачів надихнуть її на нові творчі звершення. Так воно і буде, переконалися ми, почувши масу компліментів на адресу майстрині та її неперевершених витворів.
Раньше я такого не видела, подобного. Выставка очень интересная, картины интересные. Вот. Все сделано своими руками у нее. Молодец женщина.
Очень хорошая работа. Просто, как говорят, люди везде ходят, но не замечают того, что должны замечать. И иметь такое желание, чтобы заниматься этим делом, не у каждого есть. Это надо, это талант от Бога.
Оставляет неизгладимое впечатление. Мне очень понравилось. Красиво.
Прекрасная выставка, очень понравилось, все хорошо, спасибо всем за эту выставку.
Жовтень – місяць рукодільник, адже саме у жовтні наші пращури до хати вносили жіночі приладдя для майстринь – ткацькі верстати, веретена та все для рукоділля. До кінця жовтня завершували обмолот зерна та інші роботи, які були пов'язані з зерновими. З цього приводу існує приказка «Як хліб в засіці, то в родині завжди м'ясниці». Жовтень ходить по краю, виганяє птиці з гаю, дають про себе знати вранішні приморозки. Плаче жовтень холодними сльозами. п'ятнадцятого жовтня наші пращури відзначали День Андрія Юродивого, продовження свята Покрови. Саме цьому святому явилася Діва Марія, яка огорнула присутніх своїм покровом. За переказами, Андрій був слов'янином, який потрапив у полон і був проданий. Через деякий час він став юродивим і хазяїн дарував йому волю. Андрій блукав вулицями міста, викривав негідні вчинки багатіїв, повернув до спокути чимало грішників, мав дар пророцтва.
За багатьма прогнозами, у жовтні визначають погоду на наступні місяці. Зокрема, якщо весь місяць буде сухим, то безсніжним буде і січень. Що принесе шосткинцям середа шістнадцятого жовтня, підкаже наш прогноз. Протягом всього дня буде хмарно, можливі невеликі дощі. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть плюс дванадцять градусів. Вночі показники знизяться до плюс десяти. Вітер змінних напрямків один-п'ять метрів за секунду. Це все на сьогодні. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Плідних вам днів та затишних вечорів. Нагадую, що наші новини ви можете побачити на сайті Шосткинської міської ради. В студії для вас працювала Олена Чанцева-Коваленко. Побачимось!